Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Пропоную порядок денний шістдесят першого чергового засідання виконавчого комітету підтримати в цілому. Нема заперечень?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. На засіданні присутні доповідачі, організаційне юридичне управління, засоби масової інформації. Нема зауважень до присутніх?
Немає.
Пропоную розглянути перше питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Бакінчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Зауважень немає. Фізична особа підприємець Іващук, Вайтбокс на стіні будинку. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про схвалення фінансового плану комунального некомерційного підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області, Броварський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Наталія Миколаївна доповідає. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую, Ігор Андрійович. Про надання адресної матеріальної допомоги громадянам, мешканцям громади до побачення. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Комісія відбулася, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Олена. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень Мельниченко Богдан Миколаївич. Звернулось комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» за заявками і мешканців, і ЖЕКів. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає заперечень.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області на перше півріччя двадцять п'ятого року. Вінчицька Людмила Анатоліївна, керуюча справами. Зауважень немає? Прошу підтримати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Хто проти, утримався. Один не голосував, рішення підтримано.
Дякую.
Розглядаємо проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів диверсії, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року з номером дванадцять. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсії, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тринадцять.
Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року з номером чотирнадцять. Нема запитань?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження фінансового плану комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловоденергія на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Світлана Ігорівна.
Значить, даний фінансовий план на двадцять п'ятий рік з поза
Тобто підприємство буде прибуткове.
Якщо, якщо, якщо виплатять різницю в тарифах, прибуток буде сімдесят п'ять мільйонів.
Сподіваємось.
Так ви нам їх повернете, ми вам там давали поворотні допомогу.
Податок на прибуток.
Ну.
А якщо не повернуть, то буде мінус сто дев'яносто два.
Угу.
але це процедура, яка затверджується кожен рік на наступний рік.
З урахуванням зміни в тарифах, ви бачите, там змінилась послуги постачання теплової енергії, водопостачання.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Ігорівна.
Дякую.
Про надання дозволу на укладання договору дарування. Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей. Права дітей враховано?
Да, розглянули на комісії.
Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
Також на комісії розглянули, просить перереєструвати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання та підписання договору про розподіл спадкового майна.
Теж розглянули на комісії присутності батьків та інтересів дітей.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Мама померла, а батько за рішенням суду позбавлений батьківських прав.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського.
По аналогії це брати.
Прошу голосувати. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Прохання, прохання підтримати.
Це сім'я, яка висновлена.
Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Тут мама померла, а батько засуджений.
Є пропозиція підтримати.
Також.
Одноголосно. Про втрату статусу дитини, позбавленого батьківського піклування, та втрату е, чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від сімнадцятого десятого двадцять третього року з номером вісімсот шістдесят два.
Це дитина усиновлена, тому втрачає статус.
Угу. Є пропозиція під, підтримати.
Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про продовження терміну перебування дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах в сім'ї патронатного вихователя.
Тут ще не розглянута судом справа про доцільність позбавлення батька батьківських прав. Судова справа перенесена на шосте лютого, тому є підстави, потрібно протокол рішення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу права дітей.
Це субвенція, да, для військовослужбовців.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про виведення малолітньої сім'ї патронатного вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від десятого дванадцятого двадцять четвертого за номером тисяча двісті тридцять.
Виводимо, передаємо дитину під опіку.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Що стосується попереднього, да.
Що стосується попереднього рішення, прошу підтримати. Одноголосно. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.